І так, друзі, вітаю. 11 липня, слава Україні! І так, друзі, в продовженні теми стосовно ізоляторів для ізоляції маток в виховательках. Я вам одного разу говорив, що ці ізолятори мене не влаштовують, так як мають здатність за рахунок високих температур навколишнього середовища змінювати свою внешній вид, що приводить к, ну, понятно, к чому це приводить. Бачимо, що як вони повдувалися. Я надіюсь, видко буде, камера передасть. Тут вообще отак. Ну, коротше, дуже стрьомно. І я говорив, що це було одна із моїх помилок, що я йшов к цим ізоляторам дуже довго і потрібно було відразу замовити металеві і не паритися. Ну, друзі, скажу відверто, мені ще не зробили металеві. Произошли определенні незручності і металеві мені ще не зробили. Ну, я вирішив все ж таки сам якось поекспериментувати і, исходя із того, що маю, вирішив зробити те, що мені потрібно. Значить, у фірми Лисунь Україна замовив таку металеву решетку. Вона на восьмирамочник, от таких розмірів. Добре все підходить, там кусочок потрібно було відрізати і все друге підходить. Значить, що я зробив? Витащив одну пластикову, з другого боку теж витащив, ну так як мені не потрібно, щоб там пчоли ходили, мені потрібно було там чимось заглушити і щоб головне, щоб воно тримало форму. Вирішив це зробити просто із металу, із бляхи, скажімо так. Но для того, щоб вона тримала форму, зробили такі, нарамили такі угли, ребра жорсткості. Надію, ну, воно по-любому буде вже тримати форму і нікуди не має дітися. І от зараз, друзі, якраз хочу поставити в сімейку і подивитися, як воно себе буде вести, і щоб знати, якщо буде все добре, можливо, отак переробити всі, або вже дочекатися, коли мені зроблять ті, що обіцяли. Можливо, і це не останній варіант, так як вже засматриваюсь на той варіант, що мені, можливо, для цих целей достатньо однорамочного ізолятора, так як маючи тут три рамки, матка деколи, скажімо так, може насіяти на декількох рамках. І потім приходиться доволі з багатої площі шукати прививку. А тим більше, якщо в день це робить із декількох материнок, це, ну, така доволі незручність. Так що, друзі, от так поки експериментую. Кого це цікавило, от це промежуточний етап. І надіюсь, він мені допоможе. Розібрав якраз виховательку, замітив, що тут дуже покручено, і вирішив тут зразу і замінити, і подивитися, як буде це в роботі. Так що, друзі, через пару днів, через 5 днів ми вернемося до цієї виховательки. Подивлюсь, чи через цю решітку випадково не вийшла ли матка, чи все тут добре, і потім продовжимо дану тему. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!